Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжимо розмову про руни і зануримось у стихійні аспекти та вибір правильного носія. Мене часто запитують, чим відрізняються руни різьблені, написані та випалені? Коли я вирізаю руни, я взаємодію зі стихією повітря. Різець – це її символ. Таким чином, різьблені руни наповнюються ментальною енергією, енергією роздумів та медитації. Це ідеальний інструмент для глибокого осмислення та ворожіння. Коли я випалюю руни, я працюю зі стихією вогню. Вогонь – це енергія дії, трансформації, руху. Тому випалені руни чудово підходять для моделювання ситуацій. Наприклад, зроблений на них розклад можна залишити на певний час, і він буде створювати постійну енергетичну трансляцію, яка може запускати у людини процеси очищення. Іноді це проявляється навіть на фізичному рівні. Написані ж руни пов'язані зі стихією води. Фарба, кров – це все аспекти води. А вода – це емоційна сфера. Тому написані руни найпотужніше працюють саме з емоціями. Недарма у промовах Високого сказано: чи вмієш різати, чи вмієш фарбувати. Звісно, в усіх трьох випадках присутня і стихія землі, адже сам носій, на якому зображені руни, чи то дерево, чи камінь, це і є її прямий прояв. Якось я створив дуже потужний набір. Спочатку я вирізав руни, активувавши повітря, потім випалив канавки, додавши сили вогню, а наостанок профарбував їх, закликавши енергію води. Такий інструмент працює одразу на всіх рівнях, але який носій є найкращим? А від самого початку руни різали на дереві. Навіть давнє слово «став», що означає рунічний напис, перекладається як дощечка, тому дерево – це ідеальний первинний носій. І ось чому його вуглецева структура дуже подібна до структури людського тіла. Це створює ідеальний енергетичний резонанс між практиком та інструментом. На відміну від нього, камінь – дуже енергозатратний носій. В його основі лежить силіцій, хімічний елемент, що сильно відрізняється від нашої структури.
Такі руни потрібно дуже довго розкачувати, заряджати. Якщо подивитися на археологічні знахідки, то руни на камені найчастіше зустрічаються на надгробках. Наприклад, руна Альгіз у прямому положенні означала дату народження, а в перевернутому – дату смерті. Це вказує на специфічну ритуальну енергетику каменю, пов'язану зі світом померлих. Щодо кістки, мушлі чи шкіри, ці носії мають дуже вузьку, специфічну дію. Наприклад, руни на кістці через пряму асоціацію з тілом можна успішно використовувати для цілительства. Але є важливий момент. На відміну від дерева, всі інші матеріали, як от камінь чи кістка, накопичують на собі інформаційний фон, тому їх потрібно значно частіше і ретельніше чистити. Дерев'яні ж руни цього практично не потребують, вони просто пропускають через себе енергію. Тому важливо розрізняти робочий інструмент та сувенір. Руни з малахіту чи іншого декоративного каменю можуть бути гарними, але чи будуть вони працювати, це як карти Таро. Їх же не роблять із металу чи золотих пластин, їх роблять із паперу, а папір – це похідне від дерева. Це і є відповідь. Також часто запитують про зв'язок між скандинавськими та, наприклад, тюркськими рунами. Я не бачу тут прямого походження одних від інших. Скоріше, це слід культури. Уявіть собі вікінгів, які торговими шляхами спускалися по Єнісею в Азію. Вони зупинялися, контактували з місцевими тюркськими народами, іноді навіть залишалися там, створювали сім'ї. Звісно, вони навчали своїх дітей того, що знали самі, зокрема і рунічної грамоти. Так скандинавська культура залишила свій слід. Але є і глибший зв'язок – образ світового дерева. У скандинавів це Іґґдрасіль, у тюркських шаманів – дерево Тенгрі. По суті, це один і той самий космогонічний принцип, просто описаний різними словами. Це говорить про спільність світогляду давніх народів. І наостанок, я регулярно ділюся цікавими знаннями та відкриттями. Якщо ви відчуваєте, що готові зануритися глибше, зрозуміти енергетику рун і пройти активацію, приходьте, я покажу, з чого почати цей дивовижний шлях. І, звісно, підписуйтесь на канал Рунічні подкасти. На все добре і до зустрічі!